Це найсмачніший гарбузовий суп-пюре. Приготувати такий суп просто, швидко, виходить неймовірно ніжно, смачно, ще й корисно. Підготуємо всі овочі. Цибулю нарізаємо на невеликі кубики, пару штук буде достатньо. Далі некрупно нарізаємо одну моркву, гарбуз, гарбуза знадобиться п'ятсот грамів. І картоплю. Картоплі, як і цибулі, беремо дві штучки середнього розміру. Відразу перекладаємо її в миску і заливаємо холодною водою, щоб вона не потемнішала до моменту приготування. У каструлю з товстим дном наливаємо трохи олії і ставимо на вогонь. Коли олія нагріється, першою обсмажуємо до прозорості цибулю. А тепер додаємо моркву і картоплю. Перемішуємо, обсмажуємо так пару хвилин. Далі додаємо гарбуз і сіль та перець за смаком. Тепер додаємо гарячу воду, але так, щоб вона не покривала овочі. Накриваємо кришкою і варимо двадцять-двадцять п'ять хвилин. А поки варяться овочі, приготуємо смачні домашні сухарики. сто грамів білого хлібу нарізаємо на невеликі кубики. Перекладаємо його в миску, додаємо спеції, у мене це сіль пів чайної ложки, прованські трави пів чайної ложки, паприку також пів чайної ложки і видавлений через прес часник один зубчик. Тепер додаємо двадцять мілілітрів рафінованої олії і гарненько перемішуємо. Перекладаємо форму для випікання, розрівнюємо і відправляємо підсушитися в духовку розігріту до ста п'ятдесяти градусів приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. Ось і все, сухарики готові. У мене вже пройшло двадцять хвилин, перевіряємо готовність овочів.
Овочі готові, вимикаємо вогонь і перебиваємо блендером в пюре. Тепер додаємо двісті мілілітрів гарячих вершків, у мене вершки двадцятивідсоткової жирності. Добре перемішуємо. Гарбузовий суп-пюре готовий і можна відразу його подавати. При подачі рекомендую посипати зеленню петрушки і вже потім сухариками. Такий суп з гарбуза виходить дуже ніжний, ароматний, смачний. Обов'язково спробуйте приготувати, впевнена, сподобається всім. Ставте пальчик вгору, якщо рецепт вам сподобався, діліться їм з друзями і, звичайно ж, підписуйтесь, якщо ви ще не зі мною. А у мене на цьому все. До нових смачних рецептів!